Всіх вітаю на каналі та велика вдяка тим, хто підписався. Сьогодні буде короткий огляд огірочка станом на 13 діб боротьби проти пероноспорозу. Коротенько скажу, що ми робили. Коротенько скажу, чи можна щось виростити, якщо у вас немає опиту та знань, і що при цьому потрібно робити, на мою думку. І також вам ще покажу церкон, як він себе почуває, чи дійсно він такий стійкий, чи ні. Ну що ж, поїхали. Ось такий у нас стан нашого огірочка. Хочу звернутися ще до тих людей, які знають, що з ним робити. Може, у вас є там 5, 10, 15, 30 років стажу за плечима, хорошого опиту. Ви розумієте, чи можна спасти цю рослину, чи ні. Та і як її спасти, то можете написати в коментарях, що нам робити. Тому що у нас верх вроді би якби задовільний, гарний, а низ такий плачевний, що ну, геть аж страшно дивитися на нього. Просто ось дивіться, ось такі от листочки, ну, я не знаю що. Так, давайте, що ми робили? Ми робили, значить, квадрісом ми обробляли, потім йодоцидом ми обробляли, магнікурфіном ми обробляли. І ще ми обробляли, так, вибачайте за такі передвіження, але це самий коротший путь. Ще ми обробляли реактивом фентона. І ось такий ми маємо результат. Давайте вам покажу один огірочок, дивіться, пів метра в прыжку, хворе кволе і маленьке, нав'язав на собі 15 огірочків, я вже рахував. Якщо ви думаєте, що він такий один, то ні, ось дивіться тут. Так само по 3, по 4 огірочка, по 2 в кожній пазусі в'яже. Тобто я це тако розумію, якщо воно хворе, кволе і нещасне, боліє якоюсь хворобою, то тоді огірки в'яже добре. А якщо воно здорове, гарне і зелене, то тоді у вас привіт пустоцвіт. Якось так. Так, ну що, ось такий у нас стан. Зараз я йду швиденько тут, зараз десь між рядочками перебіжу, покажу вам церкон. Ось отак, ось тут я знайшов собі дорожку. О, і ось тут зараз. О, привіт, церкон. Дивіться, який він гарний, га? І що ви будете казати? І оброблявся він так само. Гляньте на нього. Давайте тако. Дивіться, ось тут у нас пероноспороз. Ось тут у нас церкон. Ну, він теж там трішки якби хворіє, але то геть не важливо. Якщо порівнювати ото і порівнювати оце, то небо і земля. І по цей бік у нас теж пероноспороз. Тобто ви розумієте, да? Що там хвороба, що там хвороба. А він собі такий один посерединці, наче квітка серед бурянів, цвіте та пахне, і все з ним добре. Ось так, давайте покажу його плоди, які огірочки в нього на вигляд. Зараз я десь знайду тут. Ось. Ось такий, не знаю, чи буде вам видно, чи не буде вам видно. Потім, може, зірву, зафоткаю та й скину, чи що, щось зроблю. Коротше, так скажу. Що, а о, тут теж є.
<clears throat> Ось отак він виглядає. Як би вам то показати, а? Хто б мені сказав, як би вам то показати? Я би вам би показав. Отак. Коротше, так скажу, що на вигляд амур симпатичніше виглядає, ніж церкон. Так, тепер по поводу того, чи можна щось виростити без опиту та знань. Можна. Щоб у вас не було ось такого, як у нас, це все можна зробити. Але я вам скажу, що для цього потрібно. Перше, ви маєте перечитати все, що можете, передивитися також все, що можете по поводу тої культури, яку ви хочете вирощувати. Друге, ви маєте перепитати всіх людей, може є якісь знайомі, вам щось підскажуть. Третє, це у вас мають бути создані зразу всі умови, і ви маєте це все правильно робити. Правильний полив, правильний догляд і так далі. Четверте, ви маєте запастися всіма ліками, всім, що тільки є. На всякий випадок, хай буде, воно не помішає вам, повірте, аж ніяк. П'яте. Правильний догляд від того моменту, коли зійшла ваша розсада. Тобто вона тільки зійшла, і ви маєте робити зразу профілактику від усіх хвороб та шкідників. Це обов'язково. В такому випадку, якщо все буде правильно, у вас є шанс вийти на хороший врожай з хорошою культурою і так далі. А якщо будете робити так, як ми, тобто ми нічого не робили ні від шкідників, ні від хвороби, то у вас буде похожий результат. Можливо, кращий, можливо, хужий, це вже ніхто не знає, але буде щось таке. Тому ось такий момент. Люди, якщо дійсно хтось щось знає і може допомогти якось це все вилікувати, то напишіть, а якщо ні, то так і скажіть, що не мороч собі голову, збирай врожай, виривай це все, що є, і сади щось нове, щось друге, щоб ми знали, що нам робити. Бо вже дуже багато часу, нервів на це все пішло. І, як ви бачите, неуспішно. Ось такі в нас справи. Дякую всім, хто додивився. Я не прощаюся. До наступної зустрічі.